Академія наук, незважаючи ні на що, так само досягала своїх великих амбіційних цілей в цьому році. І одна із таких цілей – це для наймолодших наших. Музей науки. Музей науки, який відкрився в Києві, і ми маємо надію, що за підтримки наших, нашої потужної команди, нашого президента Малої академії наук, такі музеї, музеї відкриються в багатьох містах. Музей науки – це точка входу в науку. Хочете трошки більше? Увага на екран. І якщо музей науки – це точка входу, то виникає запитання, а що ж тоді на виході? А на виході найцінніший е, національний ресурс – креативна, творча, мотивована, інтелектуальна молодь, яка буде змінювати країну. Як вона буде змінювати? Через наукову діяльність, через досягнення в науці, через суспільні проекти і через інноваційний бізнес, який буде працювати в інтересах підвищення економічного розвитку нашої країни. Так от, про інноваційний бізнес наш другий бац, якого ми досягнули, велика амбіційна ціль, я перепрошую за сленг, е- якого ми досягнули в цьому році. Е- з цього року офіційно в Україні працює Startup World Cup, найбільший світовий конкурс стартапів, який здійснюється під егідою Pegasus Venture. З цього моменту, коли ваша креативна ідея має шанс перетворитися в інноваційний бізнес, у вас є можливість взяти участь в національному етапі і звідти зразу в Сполучені Штати боротись за мільйон доларів призового фонду на старт, на свій стартап. Тепер вам не треба їхати до європейської країни і конкурувати з е, місцевими е, стартаперами. Тепер для вас Startup World Cup працює в Україні. Це друга, другий наш результат цього року.